Всім привіт! Знову відключили світло. І тут в мене така проскочила ідея. Колись придбав я ось такий модуль з Китаю, понижаючий. Його вхідна напруга від шести до тридцяти двох вольт. Думаю, якщо взяти і попробувати від електроакумуляторного інструмента зарядити телефон чи якийсь гаджет. Тут ось поставив ю ес бі-тестер. І будемо зараз спробувати заряджати павербанк, який я, до речі, ніяк не корпус для його не зроблю. Ось у нас провід іде через це і амперметр. Споживає він з акумулятора, це акумулятор на двадцять вольт чотири ампер години. На даний момент він споживає ось десь, дивимось. Ну, в середньому один ампер видає модуль. Ну, споживає цей павербанк плата. А на вході споживає з акумулятора двісті сорок ось міліампер, двісті п'ятдесят. Тобто можна так заряджати гаджети. Мені просто цікаво, яке буде ка пе де. Тобто, якщо ось в мене ще один акумулятор, ну цей на півтори ампер години, попробувати його зарядити і через цей модуль, через тестер провірити, скільки ж він віддасть ампер-годин. Цей, до речі, модуль, він там написано, який він піддержує, він навіть швидку зарядку піддержує, протоколи, воно Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль і ще якісь там. Ну, у мене нема таких пристроїв, щоб провірити. А для павербанка п'ять, на виход п'ять вольт, оце таке в його споживання. двісті дев'яносто міліампер. Ну, тут ще на роз'ємах ідуть втрати. Тобто сімдесят міліампер, а на вході двісті сорок. Ось такі закони фізики.
В наступних відео я проведу експеримент, зроблю резисторне навантаження і спробую, скільки віддасть оцей акумулятор. Він вже підсівши, йому вже рік. Я спочатку провірю його iMAX, на яку він потужність видає, ну, яка в його ємність осталась. Бо при великих нагрузках цей акумулятор відрубує плата Б М С. Всім дякую.